Добрий вечір, величні люди. В суботу я зробила психологічний тест, яка ви людина. І що саме цікаво, що зі всіх людей тільки одна людина написала, що це не про неї, але якщо я написала, то значить воно <laughs> таке. Ну, цікаво так спостерігати. От. Але хочу сказати про те, що багато людей, вони не замічають своїх гарних рис характеру. А все через те, що нас постійно гнобили батьки, критикували, говорили про те, що ми ні на що не здатні. Також маніпулювали нами, якщо ми не будемо слухатися, то нас забере чужий дядя. І з цим тягарем ми йдемо по життю, і всередині нас зібралися всі дитячі образи на батьків. Ми не довіряємо собі, і, звісно ж, ми не довіряємо світу. Тому що коли ми просили в дитинстві, щоб нам щось купили, то нам говорили про те, що ми не мільйонери, щоб купляти, хочеться, перехочеться, от, багато хочеш, мало получиш. Тому ми ходимо з цими образами, і в нас взагалі не складається життя, бо тому що ми починаємо на підсвідомому рівні доказувати всьому світу, що ми чогось варті. Через це ми нещасливі і просто розчаровані. Але хочу вас заспокоїти в тому, що батьки нам були дані для нашого духовного росту. Вони пречудово зіграли свою роль в нашому житті. І щоб ви знали, самі найкрутіші батьки в лапках дані найсильнішим. Бо тому що вони, ці батьки, вони просто гартували наш характер, щоб ми були сильними і витривалими по життю. До батьків у нас має бути благодарність за те, що ми народилися.
І ця образа взагалі не на батьків у нас, а на те, що ми не могли себе захистити, коли ми були маленькими. Коли на нас кричали, обзивали, уніжали. Тому потрібно взяти, пробачити себе, і тоді ми побачимо можливості, які у нас є для того, щоб бути багатими і щасливими. Адже по праву народження ми щасливі і багаті. І кожної людини є вибір бути щасливими або і багатими, або бідними і нещасними. Ми беремо відповідальність за своє життя. Більше ніхто не бере відповідальності за наше життя. Ми самі приходимо в цей світ і йдемо з цього світу також ми одні. Ми можемо бути щасливими і багатими, коли будемо виконувати своє призначення. Скажу зі свого досвіду, що це нелегко, але це дуже цікаво, коли ти спостерігаєш за тим, як ти міняєшся з кожним днем. І починаєш себе порівнювати, якою ти була в минулому і якою ти стала тепер. Тим більше багато, коли я почала змінюватися, біля мене почали люди змінюватися. А ті, хто не хотів змінюватися, то вони просто відійшли від мене і просто їм не цікаво вже взагалі зі мною спілкуватися. Уявіть собі, що кожен з нас починає мінятися в кращу сторону. Пропрацювали свої образи, почуття вини, і стали благодарними за своє життя і за все, що відбувається в нашому житті. І ви собі уявіть, що своїми думками ми почнемо будувати майбутнє нашої країни. Спочатку ми будемо будувати в своїх думках, а потім воно перейде в реальність, адже думки наші матеріалізуються. Тому, хто хоче розібратися, яке у вас призначення, пишіть мені в особисті повідомлення в Телеграмі, я залишу номер під цим відео, щоб ви розібралися, куди вам рухатися і все ж таки почати здійснювати свої мрії, про які ви мрієте вже не один рік. Тому чекаю вас в особистих повідомленнях.